Я цього року їздила у Велику Британію. Мені з самого початку подобалось, я розглядала цей варіант як для подальшого вступу за кордон. А, так що я вирішила, що поки в мене немає можливості саме вступити туди, то виїхати і подивитися саме на людей, на культуру, чи сподобається мені в цілому як країна. А, бо навчання — це одне, а жити там — це все-таки інший аспект. Тому я виїхала, мені все сподобалось і було прикольно подивитися саме на навчання, подружитися з іншими національностями, з людьми. Ну, британці в цілому, у них акцент такий специфічний з англійської мови, але, ну, по факту це досить прикольний experience, бо викладачі вони в цілому не тільки британці, у кожного різний акцент. І, ну, мені сподобалось, що просто там не така чиста англійська, а треба трошечки, може, прислухатись в деяких моментах, щоб зрозуміти. Навчання — це одне, але, певно, все-таки оці групові екскурсії кудись в Лондон е- і, ну, просто по країні подивитися на все, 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 що можна подивитися. Ну і те, що я знайшла там досить багато друзів з різних країн, що тепер можу хоч в Італію приїхати, і у мене там будуть знайомі. На наступний рік перед ще вступом я думаю, що поїду кудись просто в іншу країну, не знову в Британію. Але да, мені все сподобалось, тому якщо буде можливість і бажання, і час, то да.